І всім привіт, друзі, з вами я Лава, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Flag Wars. Тут треба захопити прапор іншої команди. Ось там десь знаходиться червоний прапор, а ні, його наш синій вже забрав, молодець. Тож зараз вони будуть забирати наш прапор, і нам треба не дати цьому статися. Тож всім приємного перегляду, а ми погнали! Друзі, мені здається, заспавнився прапор. І... Так, ні, я його зараз не бачу. Але він... О, у нашого червоного, але він щось зависає. Бачите, як він лагає жорстко. Тож, давайте зараз ми його швиденько захистимо. І якраз поки що покікаємо цих червоних челіків, щоб нам було більше грошей. А чому кікнулась я, а не вони? Так, тут щось уже з грою не те, бо реально, я ж його кікнула, а не він мене. Ну, може, мене там позаду хтось кікнув, але мене ніхто не кікав. Так, давайте зараз швиденько знайдемо прохід до червоної бази. Ось червона база. Треба забрати в неї прапор. А, а як він так швидко забирає? А це не хакер, звичайно? Мені здається, що ні, але щось дуже дивно. Давайте. Опа, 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 покікаємо, покікаємо цих. У мене всі зависли, чи що це? Да, це в мене всі зависають так. Опа, ми виграли. Ми молодці з вами, друзі. Ну, <laughs> давайте виберемо цю карту, і коли вона завантажиться, я вам покажу. Ось уже завантажилась карта, і це у нас карта не ту, що я обирала, але все одно класно. Ну що ж, давайте ми зробимо таємний проход. Ну як таємний? Такий проход. Ага, мене хтось уже кікає. Давайте я його відповідь кікну. Все, я його кікнула і буду копати наш тонель. Наш тонель буде достатньо довгим. Що ж, друзі, мені прийшлося перейти в другу команду. Але щось у мене знов підвисає. І в нас якраз вкрали прапор. Це дуже погано для нашої команди. Так, синя у нас ось тут от команда, тож нам треба... У мене знову всі зависають, ні, ну геній, геній. Так, тепер нам треба, опа, швиденько їх покікати, для того, щоб вони нашого чувачка, який несе їхній прапор, не кікнули. Так, у нас що, є снайпер? У нас є снайпер. Тож давайте поки що я зроблю секретний прохід. Бо так буде цікавіше просто ховатись від них. У мене прохід не получився, але зараз за нашим челіком, який взяв прапор, женуться ще багато. Дивіться, яких багато.
Ось, бачите, який я професіонал. Усіх кікнула. А тепер зараз нас будуть кікати, мені здається. І зараз, зараз у нас все дуже погано. Да, мене кікнув. А давайте для цікавинки я стану снайпером. Ого. Бо там у синьої команди вона якась сильна, прям дуже. Ага, значить, ось там от сильна синя команда. Що ж, давайте зараз швиденько на розвідку підемо, подивимося, де вони, бо в мене щось все зависає, і це дуже погано мені. Якось неприємно з цим грати. Так, давайте. О, прапор, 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 ховайтесь, ховайтесь! Або біжи, давай, біжи, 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 біжи. Біжу, я все, я біжу. Не кікайте мене, все добре. Не кікайте мене! Чувачки, захистіть, захистіть, я ж зараз наш коханий прапор несу. Давай, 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 давай. Швидше, я маю це донести, я, я маю. Ну я же маю. Ось наша, наша команда. І наш зараз прапор буде. Є. Так, друзі, тепер нам треба покікати оцих наших недрузів, щоб вони не заламались на нашу базу. Я зараз біля їхньої бази, і вони в мене всі зависли. Є! Ми виграли! Ми виграли! Ми виграли, ми виграли. Так, давайте зараз виберемо Factory. Але в нас тут буде на Factory. Ось у нас тут якась карта, і у мене знову все зависло. Що ж, до нас зараз намагаються зайти червоні, і це якось не дуже добре. Нам треба червоних кікати і іти їхній прапор захоплювати. Тож давайте це зараз якраз і зробимо. Я біля їхньої бази, і в них прапор ось там от, але є проблемка, там дуже багато червоних. І вони кікають мене зараз. Сію секунду вони мене кікнуть, вони мене точно кікнуть, правильно? Ага, і наш прапор стибзіли, наш прапор стибзіли. А тепер, хлопці, захистіть мене, бо я несу артефакт. Самий важливий. Так, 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 швидше, швидше. Ось і ми донесли. Що ж тепер давайте не захоплювати прапор, а просто слідкувати, щоб наш прапор ніхто не стибив. Там десь є червоні, і нам треба їх зараз кікнути. Десь тут воно було, я їх тільки що бачила. Ось він, ось він. Кікаємо.
Зараз беремо швидко меч, якого у мене чогось не береться. Опа, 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 ага. І в мене знов зависло, я стрибаю, щоб коли воно... Ага, все. Все добре. А лаги іноді це навіть круто, бо в тебе тоді Х П відновляється. Ну що ж, давайте чекати далі. Ну що ж, друзі, наш раунд підійшов вже майже до кінця. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.